У сяйві зір та подиху вітру я почув не себе, а голос тиші, і вона вела мене 33 роки. Високо на пагорбах, де стоїть Почаївський монастир, вітер завше говорить. Він не кричить, він шепоче. І ті, хто вміє слухати, чують набагато більше, ніж голос. У монастирських мурах, серед білосніжних стін і дзвонів, жив монах. Його ім'я не знали прочани, його обличчя не публікували. Він був, і водночас його не було. Монах, який одного ранку, 33 роки тому, прийняв обітницю мовчання. І відтоді жодного слова. Слово, як меч, іноді краще тримати його в піхвах, так говорив він востаннє. Його вважали святим, його боялись, його обходили стороною навіть інші монахи. Бо мовчання, коли воно триває десятки років, починає говорити гучніше за будь-яку проповідь. Він не дивився телевізор, не читав газет, лише працював у саду, на кухні і вечорами довго молився у темному кутку собору. Дехто казав, що він спить не більше 3 годин. Дехто, що бачив, як той під час бурі стояв босий посеред поля і молився під градом. Усе змінилось навесні 2025 року. Це було у день, коли сонце зійшло над Почаєвом трохи раніше, ніж звичайно. Ранок був тривожний. Дзвони били якось інакше. І тоді він заговорив вперше, голосно, чітко, на очах у всіх. Він вийшов до середини храму, зупинився і промовив: «Час говорить, віднині тиша закінчена. Я бачив те, що маю передати». Усі застигли. Навіть свічки, здавалось, перестали тремтіти. Він продовжив: «Мир прийде, але не без ціни. Україна стоятиме, і стоятиме в крові. У день, коли три сонця зійдуть у новинах, коли старий король впаде й не знатиме, хто його зрадив, коли нові прапори майорітимуть над містами, які ніколи не знали цієї мови, тоді почнеться шлях до миру». Його слова записували пошепки, потім у нотатниках, далі вже на відео. Усе це розліталось з монастиря швидше, ніж будь-яке церковне звернення. Люди стояли під монастирем десятками, потім сотнями, потім тисячами. Що він ще сказав? Питали. І ось що він передав далі. Я бачив снів сім. У кожному Україна стоїть, але по-різному. У першому ми віддали Крим, і мир настав. Але тіла наших хлопців болили в землі, і земля не заспокоїлась. У другому ми повернули все, але втратили підтримку і залишились наодинці. У третьому ми мовчали, і народ прокляв тих, хто обрав тишу.
У сьомому ми вистояли. Не лише силою, не лише дипломатією, а духом, бо той, хто має правду, може говорити навіть мовчки. Монахи не розуміли, як тлумачити його слова, але народ розумів. Тисячі людей приїжджали до Почаєва, стояли, слухали, молились, бо всі чекали на одне – дату, день, мить, коли все зміниться. І він назвав її не як звичайну дату, а як відголос історії. Це буде день, коли світ уже святкував мир. День, коли 80 років тому кулі замовкли в Європі. День, коли людство ще не знало, яку війну прийме Україна. Але цей день повернеться і стане новою тишею. 8 травня. Не як святкування, а як межа. Після неї нічого не буде таким, як раніше. Монах стояв непорушно. Його обличчя виснажене, але ясне. Очі ніби дивилися крізь людей, у глибини їхніх душ. Його голос не тремтів, бо за ним стояли роки тиші. І кожне слово було, наче викарбуване з каменю. Ви не маєте боятись миру, але й не чекайте його, як нагороду, бо він прийде, як випробування. Люди слухали, а монах продовжував. Його мова була не прямою, а сповненою символів, але вони проникали глибше, ніж будь-які заяви політиків чи військових. Він говорив: перед миром стануть три мечі. Перший – документ. Його підпишуть не в Києві і не в Москві. Другий – поступка. Вона буде болючою. Люди кричатимуть про зраду. Третій – обіцянка. Але не всім зрозуміла. І не всі їй повірять. Ці три мечі, як він сказав, будуть проковтнуті Україною. Але не зламати її, бо дух український вже загартований. Це не поразка, це вартування, бо той, хто витримав 2014, вже знає, як жити в правді, коли світ мовчить. Той, хто вистояв у лютому 2022 року, вже переміг страх. А той, хто ще дихає, значить має місію. Монах говорив також про Україну, як багатогранний народ. Ви говорите різними мовами, ви народились у різних регіонах, але кров одна. І ця кров сказала «ні». Ні колоніям, ні царям, ні брехні. Монах розповів про один зі снів. Я бачив Київ вночі. У кожному вікні свічка, не електрика, не газ, а вогонь духу. Люди стояли біля вікон і тримали руки на серцях. І тоді згори над Дніпром пішов дощ, не з води, а з правди. І після цього тиша, глибока, справжня тиша, не та, що перед бурею, а та, що після великої битви. Цей сон, як він сказав, збігався з датою 8 травня, не днем перемоги, а днем переходу.
8 травня – день, коли Європа в тиші. У 1945 році вона зітхнула. У 2025 році вона ще не знає, як зітхне. Але Україна вже готова, бо вона не частина чужої війни, вона – серце свого шляху. Те, що підпишуть, буде здаватися несправедливим. Але не все, що виглядає як зрада, є зрада. Україна не втратить, вона обміняє. Частину на мир, частину на союз, частину на шанс. І ці частини згодом повернуться. Не в мапах, а в серцях. Наостанок монах підійшов до дверей собору. Він поглянув на натовп і промовив спокійно: «Віднині я мовчатиму знову, бо сказане не моє. Якщо ці слова дійшли до вас, це знак. Значить, саме зараз вам це було потрібно. Поділіться цим пророцтвом із рідними. Хай якнайбільше людей дізнаються дату довгоочікуваного миру. І нехай Господь береже вас, бо світ ще здригнеться, але Україна вистоїть». Монах зник у тіні монастиря. Більше його не бачили на людях. Але відео, де він говорить, досі шириться. Люди діляться ним у чатах, публікують з підписом «33 роки мовчав і ось що сказав».